По-перше, хотів би сказати, що я особисто підтримую такий інструмент парламентського контролю, як тимчасові спеціальні і тимчасові слідчі комісії, але хочу сказати, що це скликання парламенту стало рекордсменом, б'є рекорди по кількості створення таких ТСК. І хочу наголосити, що тимчасова слідча комісія – це не є каральний орган, який може притягнути когось до відповідальності. Це елемент парламентського контролю, який може стимулювати і брати на контроль ті чи інші чи кримінальні провадження, чи процеси у державі, і стимулювати правоохоронні органи виконувати свої прямі обов'язки. Тобто до відповідальності порушників притягують все-таки правоохоронна система і суди. Стосовно цієї ТСК є така ініціатива, є такий проект постанови Верховної Ради, він може бути винесений на найближче засідання Верховної Ради, це правда. Цікавий склад там цієї ТСК, і насправді можу сказати, що мені здається, що цей процес розподілу привезення і доставки гуманітарної допомоги в Україні, він в тому числі зараз набуде і парламентського контролю. Зловживання є, але мені здається, що ТСК має концентруватися на якихось масштабних, на таких резонансних справах. Як приклад, можу сказати, якщо пам'ятаєте, кілька тижнів тому була інформація про можливі масштабні розкрадання. Ми не є слідчими, не можемо стверджувати. У Запорізькій області, де була інформація, що вагонами і величезними обсягами розкрадалась гуманітарна допомога. На такі речі дійсно треба давати відповідь суспільству, а в той час ми бачимо, що дуже зараз активізувалася правоохоронна система по перевірці всіх волонтерських організацій і тих, хто дотичний до надання гуманітарної допомоги.